Посилка з Delivery. Це головка. Так. В принципі, дивіться. Алюміній. В принципі, алюміній. Ну, в принципі, я згоден. Там нема що дивитися. Тільки чи вона з клапанами, чи... Ні, вся чистесечка, прямо як цей. А ну дивіться на вагу. двадцять один і два. Так і запишемо, бо з'їдять, що сто грам на мішок скинуть, скажуть, ти що, враг, <laughs> ворог, алюміній двадцять один і два. двадцять один і два. Так, а ну Сергій, і, навірно, тако, знаєте що, натиснемо паузу, ми цю трошки розпакуємо, бо довго розпаковка часу. Нажми паузу. Отакий пакетик, бачите, зверху ось, це латунь. І тут мідь. Ну зараз ми висипемо її і будемо дивитися. Опа! О, і є листочок. І це класно, що є, бо дивіться, ми зараз тако поставили. Мідь все є. Ми бачимо, мідь дванадцять, точної ваги не знаю. Покажи, Сергій. Тут дванадцять чимось, бачите, показує. Ну, ми по факту дивимося, дивіться, дванадцять і чотири ми маємо купрума. Купрум е, дванадцять і чотири. Алюміній вісімнадцять, у нас двадцять один і два. Контакти на міді. Ага, ще будемо шукати зараз контакти на міді. Ну, е, знову, мабуть, натискай паузу. Е, в цьому пакетику була латунь, ось триста сімдесят чотири, це по сто шістдесят, по сто шістдесят на шістдесят гривень. І контакти на міді двадцять два і три. Зараз ми порахуємо все і скажемо, який був результат. І в нас вийшла непогана посилочка на чотири тисячі п'ятдесят сім гривень, чотири тисячі шістдесят. У нас, бачите, ось так. Покажемо, щоб всі бачили, хто хоче там скріншоти. Ось так у нас вийшло. І це зараз людині піде на картку. Сьогодні вже у нього будуть гроші. Цікава тема металобрухту? Підписуйтесь на канал.